Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про ситуацію на Херсонському напрямку, чому окупанти перекидають свої підрозділи на інші напрямки, чи посилилися штурми островів біля Херсона, та чи намагається ворог тиснути неподалік мікрорайону Корабел. Чи достатньо у росіян сил та засобів для проведення великих наступальних операцій на правобережжя Херсонщини? А до трансляції приєднається речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Мене звати Анастасія Друсінова. Ми працюємо наживо, і я закликаю вас ставити питання у коментарі вже зараз. Пане Владиславе, доброго вечора.
Доброго вечора, Настя, слава Україні, вітаю всіх глядачів.
Героям слава! Отже, пане Владиславе, що наразі відбувається у районі островів біля Херсона?
Ну, ситуація в острівній зоні доволі непроста, але вона, ну, фактично така ж сама, як була тиждень, два і три тому. Е, тобто противник проводить деякі штурмові дії на одному, другому, третьому островах. Ну, це по всій острівній зоні, починаючи там від Козулиського і Забича, Бур, Бугаза і закінчуючи е, біля Антонівських мостів, тривають постійні е, бойові зіткнення щодня, там по два-три бойових зіткнення біля мостів. І ну, декілька тижнів тому почали, противник намагається, якби почав більш активніше діяти на острові Білогрудий. Ну, а так, то на Нестризі, то на Великому Потьомкіні. Ми фіксуємо один, одне, дві, одне-два бойових зіткнення. Ну, противник намагається не лише якби захопити плацдарм, він завдає обстрілів і ударів по правому берегу, а також, ну, на островах проводить логістичне забезпечення, евакуацію втрат, ну, все, що може робити там таємно, поки ми його, ну, здійснюють якісь пересування, поки ми їх не потопимо.
А чи збільшилась кількість ворожих штурмів загалом на Придніпровському напрямку за останній час?
Ну, я б сказав, що не збільшилась, тому що, наприклад, один тиждень там на один-два більше, на інший тиждень на один-два менше. Кількість приблизно однакова. Більше стало штурмів біля мостів, біля автомобільного, біля залізничного, там тривають жорстокі бої, противник навіть інколи застосовує там не лише штурмові підрозділи, а й авіацію, завдає авіаційних ударів, намагається завдати. Проте ми там теж йому даємо нормальну відповідь і жодних, скажімо, таких ось серйозних успіхів він там не має і навряд чи коли-небудь отримає.
Але тобто вони не покидають цих спроб, наскільки я зрозуміла, вони навіть там ще більш активізувалися, так?
Ні, вони не полишають цих спроб, тому що ну, там одне з найвужчих місць взагалі на Дніпрі, і все ж таки міст – це комунікаційний об'єкт, навіть якщо він зруйнований там чи пошкоджений. Тому якби вони не проти того, щоб взяти під контроль одну, хоча б одну зі сторін цього моста. Я не кажу про дві, тому що інша сторона взагалі у нас на правому березі.
Е, чи намагається ворог тиснути неподалік мікрорайону Корабел?
Ні. Не намагається тиснути біля мікрорайону Корабел, тому що для того, щоб до мікрорайону Корабел доплисти йому своїх позицій, йому там треба тиснути ще на декілька островів. І він там зараз намагається тиснути. Тому біля мікрорайону Корабел, да, він дійсно завдає ударів дронами. Ну, він по всьому Херсону, ви краще мене знаєте. І швидше навіть дізнаєтеся, коли, коли, коли щось прилітає по Херсону. Тому біля Корабела, ну, ну, щоб висадитись, там, захопити якийсь плацдарм, ви ж розумієте, скільки треба всього, скільки, пере, скільки здійснити переправ, скільки форсувань здійснити для того, щоб висадитись прямо на корабел і там як проводити якусь десантну операцію, закріплення там і все решта.
Ну,
Тому ні.
так, але по Білогрудовому острову вони вже бігають, а там поруч і Великий Потьомкінський, а за Великим йде Малий, а потім вже йде мікрорайон Корабел.
Ну, вони не бігають там, вони дуже приховано пересуваються, якщо можуть там пересунутися. І там їх постійно на тому Білогрудому ми лупимо дронами, там ми лупимо артилерією, тому контролю вони над, над цим не мають. Якщо там висадять якийсь плацдарм, там, то вони його утримати їм нереально. Їм йде забезпечення цій групі дронами, потім вони довго не можуть забрати звідти втрати. Тому це така війна на островах і за острови, що ми їх тому і тримаємо, щоб убезпечити саме місто Херсон, ті громади, які розташовані на правому березі. Ці, ця острівна зона, вона до того всього ще й буферна зона. І тому Сили оборони України намагаються, якщо можна, її навіть розширити, не пускають ворога туди, на ті території, на ті острови, на ті протоки, де ми контролюємо їх. І тому відбувається, тому що ну, є запитання, навіщо нам ті острова? Ну, для того вони і потрібні, щоб противник якнайдалі був відсунутий від Херсона.
Так, а от по мостах вони вдарили е, кабами. Це е, яку задачу вони перед собою ставили?
Я не питав них, яку вони задачу між собою ставили. Вдарили для того, щоб зруйнувати, як я казав, що міст все ж таки навіть зруйнований. Це все ж таки, блін, логістична, логістичний об'єкт, і тому от вони будуть бити по них, і ми їм б'ємо по тих мостах, які вони використовують. Розлупашили їм міст на конки, щоб не могли перетягати.
Раніше говорили з вами, що росіяни використовують тактику малих груп. І також у ефірі Суспільного ви зазначали, що ворог фактично знищує позицію, коли ну, не знаходиться жодного укриття, він туди заходить. Чи змінило щось у їх тактиці за останній час?
Ну, фактично не змінилося, тому, наприклад, біля залізничного мосту вони декілька разів завдали ударів, зруйнували там одну-дві наших позиції і намагаються на них зайти, але там їм, їм теж там нема де закріпитися, тому що вони ж, вони ж зруйнували там позицію, їм самим нема де ховатися. Тому ця тактика, вона активно застосовується взагалі ворогом не лише у нас, там, не лише на Придніпровському, Херсонському напрямку, а й на всіх напрямках, ну, по всьому фронту. Вони, ну, так звані ті м'ясні штурми, вони, і хоч, хоч вони є, але вони в основному, це не основна тактика противника. У них основна тактика – це зруйнування позиції, наприклад, і захід на неї, коли вже там немає нікого і нічого. Це тактика проникнення, тактика просочування на якісь певні позиції, там таємно, з різними, ну, застосовуючи різні засоби, наприклад, там антитепловізійні плащі там і все решта таке. Ну, коли вони просочуються в тил, коли обходять наші позиції, і в тилу вони там закріплюються в якомусь чи населеному пункті, там, чи на якихось окремих об'єктах, позиціях. Наприклад, так було нещодавно в Степногірську, але ми про цю тактику знаємо, розуміємо її і вибили їх, коли вони зайшли, намагались на околицях цього міста закріп... ну, заховатись, навіть не закріпитись. Ем, така тактика ворога була е, під час того, як диверсійні групи зайшли вон в Покровськ, що місто чистили декілька днів. Е, така тактика ворог застосовує, наприклад, е, ну, він спочатку хотів, і коли це проникнення в нашу оборону нещодавно відбулося, також спочатку туди заходили диверсійні групи. Диверсійні групи, які інколи навіть перевдягаються там в цивільний одяг.
Тому ворог підступний, він немало різних тактик опробовує, і доводиться з ним боротися тими ж методами, якими він.
Але якщо говорити про місто Херсон, чи застосовують вони цю тактику, проникають, чи вони проникають диверсійними групами, перевдягаючись під цивільних? Тому що, до речі, от були повідомлення і дещо панічні з цього приводу.
Давайте подумаємо з вами, навіщо їм в Херсон проникати. Вони цією диверсійною групою зможуть утримати хоч якийсь район? Ні. Забезпечення з цією диверсійною групою зв'язок якийсь може бути? Ну, маючи е, між нами і противником ще таку широку, називаємо так, острівну зону, ну, ну сенс їм проникати. Ну, проникнуть там декілька чоловік, здіймуть, здіймуть стрільбу в Херсоні, да? Їх там за кілька хвилин наші антидиверсійні підрозділи просто тупо знищать. Ну, сенс, вони теж,
Тобто вони навіть не, не намагаються цього робити?
ну вони ж розуміють, навіщо вони своїх спеців, яких вони навчають, готують, просто відправлять, типа, ну давайте, нате, лізьте в Херсон, щоб вас там вбили. Ну, сенс. Росіяни підлі,
Тобто вони, тобто вони поширюють панічні повідомлення, це вигідніше, ніж реальність.
звичайно, це, да, так, це з них така тактика. Вони підлі, вони хитрі, але вони не тупі. Вони, ну, їм з цього ж ніякого зиску немає, якщо от зайде диверсійна група в Херсон. Ну, зайде. Хай вони їх там відкриють портали якісь і переправлять туди тих п'ять чи сім чоловік. Їх знищать, ну, за декілька хвилин. І вони нічого не зможуть зробити. Нічого корисного для того, ну, вони краще відправлять якийсь дрон, он, який буде, наприклад, там нафарширований різною найсучаснішою там апаратурою, там і, е, і навігаційною, там і ще якоюсь, і цей дрон там знищить якийсь об'єкт, ніж будуть відправляти групу людей. Тому що відправити групу, як ви думаєте, чи легко проникнути таємно, непомітно, е, приховано крізь е, ті позиції, ту територію, яку охороняють зараз хлопці, які реально сидять і чекають, що зараз хтось буде переправлятися. Тому говорити, це просто панічні е, настрої, е, ворог сіє, застосовуючи певні е, методи інформаційно-психологічних операцій. Кажуть, що вони зараз висадяться на корабел. Да? А навіщо вони тоді лупашили міст?
Так.
Для того, щоб ще на одному острові бути. І знову здійснювати якесь форсування. Вони якби висаджувались на корабел, вони би міст не чіпали.
Вони взяли його, розбили. Це означає, що вони туди не будуть висаджувати, ну, принаймні найближчим часом. У них немає в планах висадитись на корабел і потім знову давай форсувати, давай робимо прикриття для того, щоб група могла переплисти через там річка, Кон, е, не Конка, перепрошую, не пам'ятаю просто назву річки, от знову через неї переправлятись, а вона не міленька і не вузенька, там, там дійсно то форсувальна операція, ще одна плюс. Я вже повторю, ну, повторю, що росіяни підлі, підступні, хитрі, але не тупі.
Ну, знаєте, тут ще грає такий фактор, що все ж таки вони в ці штурми м'ясні йдуть і, і е, живу силу не шкодують, тому
Фактично не йдуть.
вже не йдуть.
Фактично не йдуть. Вони, якщо ну, не можуть досягти певного успіху десь, вони туди не кидають.
Угу.
Особливо на, на напрямку Херсона. Тому що тут, ну, в основному скрізь на ці штурми працюють їхні специ. Це не, ну, не чмобіки, які вони набрали там і дають їм, типа, в, одну, в один напрямок е, дві пляшки води, автомат, там, от човен. І вони для того, щоб групу переправити, має бути плавзасіб. Мають бути е, там в плавзасобі, ну, це швидкісний, це потужна має бути, ну, більш-менш потужна, е, ну, човен з мотором. Е, має бути, крім того, він, е, цей човен, е, має сидіти фахівець з РЕБ, який має прикривати все це. Ще один фахівець має сидіти з дробовиком там і якимось антидроновим засобом. І лише два хлопці, вони, які намагаються, ну, типа, які будуть в десанті. І цьому десанту поставлено завдання там захопити певний плацдарм. Одні, другі, треті, ну, це, назвемо це м'ясним, але вони, ну, намагаються застовбити цей плацдарм. На тому ж, як ви казали, там Білогрудому вони бігають, інколи бігають, але недовго. Тому що ми не даємо. І в них тут мета саме от за, за, ну, закріпитись на цих плацдармах, вибити наших звідти якнайшвидше і закріпитись на цих плацдармах. Тому, можливо, це вийде. Але це не м'ясні штурми, в яких там типа чмобіків кидають, а ми їх сотнями там нищимо.
Е, Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський сказав, що російське командування перекинуло з лівобережжя Херсонщини на інший напрямок один полк і бригаду морської піхоти. Чи можете розповісти про це детальніше? Чому перекинули, кого і навіщо?
Вони перекинули не лише з Придніпровського напрямку, і з північних напрямків, Сумських, там, ну, там де Суми розташовані, де Харківські напрямки, Слобожанські, верніше. Вони перекидають зараз е, певну кількість підрозділів, саме їхніх е, ну, штурмових підрозділів з воздушно-десантних військ, перекидають на Запорізький напрямок, перекидають зі своєю штатною технікою для того, щоб посилити і збільшити кількість штурмових дій, отримати там якусь, скажімо, перевагу, е, намагатись проводити більш активно і більш результативно штурмові дії. Тому, на... але це не означає, що напрямок Придніпровський буде, скажімо, зменшена кількість ворога, який стоятиме. Вони туди перекидають звичайні їхні мотострілкові підрозділи. Тобто вони будуть знову займатися тим самим, будуть намагатися вчитися, переправлятися, форсувати. Це форсування, вони такі більше схожі на розвідувально-пошукові турбуючі дії. І ворог це буде продовжувати робити далі. А штурмовики кидають, да, на інший напрямок.
Тобто, тобто мова йде про те, що ну, не готують вони великих наступальних операцій, це буде тривати так, як триває зараз.
Приблизно так. Тому що вони, ну, вони не готують, ну, нема, нема.
Е,
Наша розвідка не дає, що вони збирають угрупування для проведення там штурмових дій і висадки десанту.
є питання від глядачів. Росіяни хочуть зараз активізуватися на Запорізькому напрямку?
Да, так точно.
І е, е, можете детальніше про це розповісти?
Я не з російського генерального штабу, за, наш, за даними нашої розвідки. Е, я додам те, що сказав головнокомандувач генерал Сирський, що противник перекидає з декількох напрямків підрозділи воздушно-десантних військ, штурмові підрозділи зі своєю технікою. Їх будуть накопичувати і зосереджувати в, на Оріхівському і Гуляйпільському напрямках для того, щоб пробувати захопити повністю, взяти під контроль ту частину Запорізької області, яка наразі перебуває під контролем Сил оборони України.
Е, пане Владиславе, про які успіхи Сил оборони Півдня можете розповісти от саме е, в розрізі Херсонського напрямку?
Ну, в розрізі Херсонського напрямку я можу сказати, що за тиждень ми на Херсонському напрямку топимо там до півсотні човнів. За тиждень ми е, до сотні орків, росіян топимо. Те, що бійці морської піхоти, вони, а в основному це підрозділи морської піхоти, вони гідно виконують свої завдання і тримають свої позиції. У нас немає втрат позицій, у нас немає втрат територій на Херсонському напрямку. І це одне з основних досягнень, адже на інших напрямках доволі жорстокі бої йдуть, і дуже часто нашим хлопцям доводиться відходити, коли, як я розповідав раніше, ворог руйнує позиції, ворог нас намагається відтіснити. На Херсонському напрямку є одна з найбільших, найвищих концентрацій застосувань ворогом саме безпілотних літальних апаратів, і, зокрема, дронів «Камікадзе». І один з найвищих показників – це нейтралізації цих дронів. Тобто протидія безпілотним літальним апаратам, апаратам одна з найкращих у нас на цьому напрямку. Ну, відсоток, який прилітає на інших напрямках, значно більший, ніж на Херсоні. В Херсоні садять понад вісімдесят відсотків всіх цих еф пі ві дронів. Фахівці тут працюють наші досить сильні. Крім того, ми, ну, кажу про Сили оборони Півдня і, зокрема, оборонці Херсона. У нас є такий показник, ми ще даємо щодоби, про скільки знищено саме операторів і розрахунків, ну, операторів Б П Л А. Тобто не один розрахунок, там не одна людина, там хтось стояв, такий якийсь пілот, щось там запускав, його забаранили. А де розра... це, щоб запускати, це розрахунок цілий. У нас один з найвищих показників саме на Херсонському напрямку. Що ми не лише операторів, ми всі ці розрахунки знищуємо. Взагалі на півдні за добу там ми десять, дванадцять до п'ятнадцяти таких розрахунків, з них сім-вісім за добу ми знищуємо на Херсонському напрямку. Тобто працюють хлопці, які тримають Херсон, і працюють вони доволі надійно. На Херсонському напрямку зараз у нас е, така тенденція з'явилася, що противник збільшив кількість концентрованих авіаційних ударів із застосуванням некерованих авіаційних ракет. Тобто, наприклад, вчора за добу він шістдесят таких ракет дав по Козацькому. Це вже сьогодні за добу він по Ольгіно. Тому це якби він намагається створити, як я вже казав, таку кіл-зону, випалену зону. Тобто спалити повністю цей населений пункт, адже туди прилітає пакет саме таких ракет, які знищують, руйнують, підпалюють все, що є. І от така от тенденція проглядається, ну, по декількох, скажімо, ну, на декількох напрямках, поки це не Херсон, але поки це прилеглі до Дніпра територіальні громади, і там ворог по них працює доволі активно. Ми намагаємось знищити, відігнати, але вони завдають удару ще коли вони перебувають там, де ми не, не можемо досягнути нашими засобами там, протиповітряної оборони, ну і проти армійської авіації. Ну, доволі непросто боротись, тому що це і армійська, і штурмова авіація бере участь в таких нальотах, таких авіаційних ударах.
Тож сьогодні говорили про ситуацію на Херсонщині. Пане Владиславе, дякую, що приєдналися і відповідали на питання. Бережіть себе, на все добре.
На все добре, да. Будьте здорові всі і слава Україні!
Героям слава! До побачення! Друзі, команда «Вгору» дякує нашій спільноті за підтримку на Монобазі та спонсорстві на YouTube. І завдяки саме вам ми можемо робити більше важливих історій про херсонців та Херсонщину. А якщо хочете стати співавтором змін, то долучайтеся за посиланням, яке я додам у коментарях. Разом збережемо голос Херсонщини. Ну і також підписуйтесь на наші майданчики у соціальних мережах, щоб дізнаватися ще більше про Херсон та область. Зараз ви бачите на екрані, де нас шукати. Ну і, звісно, за потреби звертайтеся за безоплатною консультацією юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я, номери телефонів на екрані. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Тихого вечора та до наступних зустрічей.